Чому ми дотримуємося цієї виборчої демократії? Тому що поки що маємо до неї довіру найбільшу. Можемо сперечатися, там, можливо, є системи, де, скажімо, той самий Китай, де там еліта формується так, за заслугами, там є певні системи просування, такі ліфти, і там, ну, немає цих вільних виборів, але намагаються забезпечити краще управління державою, економікою, особливо зараз, вже такий вік просвіти, коли всі освічені, коли всі мають багато інформації. Але ми ще залишаємося до певної міри, залишаємося прихильниками виборчої і демократії, якщо справді не виникне щось, якийсь маленький такий чорний лебідь, якщо ми не будемо поставлені в умови, коли ми повинні задіяти іншу технологію виборів чи створення нашої системи влади.